Це Василь Сидорук, перший аграрій на Волині, який взявся за вирощування кавунів. Свій перший баштан він засіяв недалеко біля міста Ковель.
Ну, кавуном займаюся чотири роки. Четвертий рік, точніше. Площа, ну, в цьому році три гектари.
Цьогоріч господар засіяв три сорти кавуна. Чи не найкраще вродив ранній сорт «Ау» «Продюсер».
Кожен рік дає стабільний урожай. От можете попробувати. Дивіться, він вже дозрів. Він є розовий, тому що на базарі дехто хоче червоний. Це іменно сорт, він заложений, що він розовий має бути. Але вони солодкі. Розові ще солодші за червоні.
Також Василь Сидорук засіяв два гібридні сорти кавуна «Мерсіні» і «Монро».
Два роки назад в мене було двадцять п'ять сортів.
Ого!
Ну, гібриди, все разом маю в виду. Ну, найкраще всім сподобався у нас Мерсіні. Ножика трошки короткого взяв. Так, цей вже теж готов на ринок. Ну, пробуємо.
Якщо одна насінина звичайного сорту кавуна коштує дванадцять копійок, то гібрид – гривню і сімдесят копійок.
Смак і урожайність гібрида, вона вища, заложена. Хоча в мене продюсер, ну, наприклад, порівняти з Мерсіні, продюсер краще урожайність дає. По Монро тут я тисячу насінин висіяв, пачку брав. Ну, виберу, зважу, побачу, що він дав.
Засівати кавуни Василь почав наприкінці травня, коли ґрунт добре прогрівся. Чоловік каже, що рослини потребують постійного крапельного поливу, тому під мульчуючу плівку перед прямим посівом аграріям довелось прокласти систему зрошення.
У мене були кавуни по, по вісім, перший рік були по вісімнадцять кілограм. Тоді було літо жарке. Минулий рік було, були теж гарні кавуни, але ціна була така, що ну, теж дос, досить маленька. Наприклад, щоб виростити десять тонн кавуна, ну, тут затрати потрібно більше внести, як на Херсонщині чи Одещині. Тому що нема тепла, від хвороб обов'язково фунгіцидами працювати. Хоча в минулому році не працював зовсім фунгіцидами.
Цьогоріч же хорошому врожаю завадила погана погода.
Але урожайність буде так, як перший рік було з гектара. На четвертий рік, вроді би, й досвід, все, але урожайність, ну, погода. Можна сказати, що Волинь то не ризикований бізнес для кавуна. Цієї ночі мороз, оце, бачите, все почервоніло. Але вже кавунове самому не страшно, він якраз дозріває, готовий до ринку.
Але гектар ще посіяв, хотів вийти на кінець вересня, щоб вже кавуна не було, тільки мій був. Ну, не повезло. Не дозрів.
Не дозрів.
Цієї, цієї ночі, ну, чуть всі роки були, що вересень обично тепло, але два, два дня по мінус один, мінус два для кавуна — це вже смерть.
До наступного сезону Василь починає готуватися завчасно. На зиму поле треба зорати, а в лютому внести добрива. Нині ж активно реалізовує свою продукцію. Каже, кавун хоч і не херсонський, але це досить хороша альтернатива. Тим паче соковиті ягоди вирощені на Волині і без жодних нітратів.